Все, що написано в Вікіпедії, це правда?
І в Вікіпедії трапляються помилки, так.
Українська та російська Вікіпедія однакові?
Якщо ми будемо говорити про Крим, то в російській Вікіпедії це буде стаття, написана в проросійському, так би мовити, форматі. Якщо ми будемо говорити про українську Вікіпедію, то це Автономна Республіка Крим, яка з чотирнадцятого року є анексована російськими військами, тобто без жодних там але.
Марселю, я нещодавно прочитав в Вікіпедії, що ти вважався собакою французької богеми. Тому я хочу подарувати тобі цю чудову корону.
Ти що, справді думаєш, всьому, що написано у Вікіпедії, можна вірити?
Сьогодні якраз і розберемося, чи це все правда, що пишуть в Вікіпедії. Саме тому я запросив двох чудових експертів, адміністраторів Вікіпедії, для того, щоб ми розібралися. І вони розповіли найчастіші і найпоширеніші міфи, які є про Вікіпедію. З вами проєкт «ШоПравда?». Починаємо. Але, Марселю, мені буде потрібна твоя допомога. Ти будеш мені обирати ці всі міфи, які ми сьогодні зібрали.
Ну нічого без мене не можете. Добре.
Ну що, давай, читай. Що скажеш? Все, що написано в Вікіпедії, це правда?
Взагалі, Вікіпедія – це один із найбільших, один із найпопулярніших веб-ресурсів, найпопулярніших джерел інформації у світі. Варто пам'ятати, що переважну більшість статей Вікіпедії може відредагувати будь-хто. Тобто Вікіпедія загалом є корисним джерелом інформації, але ми маємо розуміти, що якщо цей ресурс в теорії може відредагувати будь-хто, то там можуть траплятися помилки, якась некоректна інформація і так далі.
Якщо ви бачите такі помилки на Вікіпедії, то тут я бачу два варіанти. Перший варіант – кричати: дивіться, на Вікіпедії написана якась дурня, ось зрада, зрада і тому подібне. А можна просто зареєструватися і відредагувати статтю, виправити ці помилки. Це буде найкращим і найбільш оптимальним і креативним рішенням.
Марселько, обирай нам міф, обирай. Статті в Вікіпедії пишуть школярі та аматори.
Це дійсно правда. Вікіпедію пишуть школярі, аматори, а окрім них так пишуть і всі інші. Це можуть бути професори, доктори наук, дослідники, таксисти, бібліотекарі, програмісти, будь-хто.
Одне з найголовніших правил – те, що пишеться в Вікіпедії, повинно підтверджуватися авторитетними джерелами. Так, відповідно, на практиці люди, які пишуть статті в Вікіпедії, є експертами в своїй темі, які гарно розбираються в цій темі.
Розкажи ще, будь ласочка, про е, так званий патруль, я знаю, у вас є така служба, і про модерацію статей.
В україномовному розділі Вікіпедії є близько п'ятдесяти адміністраторів і понад шістсот патрульних. Наприклад, адміністратори можуть видаляти статті, які не відповідають правилам, а патрульні мають можливість ставити позначку, що статтю перевірено, що вона відповідає базовим правилам.
Українська та російська Вікіпедія однакові?
Будь-яка стаття на Вікіпедії будується на основі авторитетних джерел. І в Росії цей набір джерел є одним, в Україні він є іншим, що логічно. Росіяни, ну, так чи інакше, вважають авторитетними свої новинні ресурси. І тут криється основна відмінність, тому що якщо ми будемо говорити про е, Крим, то в російській Вікіпедії це буде частина, це буде суб'єкт федерації, частина Російської Федерації, там буде щось трохи згадано про анексію, буде навіть розказано про так званий референдум, але загалом це буде стаття, написана в проросійському, так би мовити, форматі. Якщо ми будемо говорити про українську Вікіпедію, то там буде доволі все зрозуміло і логічно. Це Автономна Республіка Крим, яка з чотирнадцятого року є анексована російськими військами, тобто без жодних там але. І е, це якраз основна відмінність, і від ці відмінності ви можете знайти саме у тих статтях, які є важливими.
Вікіпедія – це єдина велика онлайн-енциклопедія.
Вікіпедія не є єдиною онлайн-енциклопедією. Наприклад, є такі більш професіоналізовані онлайн-енциклопедії, наприклад, Британіка, які, які пишуться експертами в своїй галузі. Є також ресурси, які намагаються, які намагаються клонувати Вікіпедію і використати Вікіпедію як джерело інформації зі своєю якоюсь зловісною пропагандистською метою. Найбільший приклад – це російський кремлівський форк Вікіпедії, який називається Рувікі. Росіяни просто взяли і клонували російськомовну Вікіпедію, але переписали її для того, щоб вилучити згадки про російську агресію проти України, вилучити якісь речі, які не підпадають під пропагандистську лінію Кремля.
Угу. Та, серйозно працюють хлопці. Вікіпедію пишуть оплачувані редактори.
Вікіпедія – це волонтерський проєкт. Його пишуть люди, які займаються цим у вільний від роботи і інших занять час. Тобто вони не отримують оплату за свою роботу.
Якраз Рувікі пишуть оплачувані редактори. Є вже наукове дослідження, яке показує, що переважна більшість правок до Рувіків якраз вноситься в робочі години, так умовно, з дев'ятої до п'ятої, коли, коли, коли якісь оплачувані редактори приходять і щось змінюють.
У нас з Марселем є ще останнє питання. А коли ти почав редагувати свого часу Вікіпедію, яка твоя тоді була мотивація?
Коли я почав редагувати Вікіпедію, я був школярем, в мене було багато вільного часу, і з одного боку мене драйвив розвиток української мови, а з іншого боку мене драйвила можливість розвиватися і дізнаватися щось нове, коли я створюю нові статті в Вікіпедії.
Друзі, читайте українську Вікіпедію, редагуйте її, додавайте, оновлюйте. Дивіться, ШоПравда. Побачимось. Па-па!